Виховання дітей у сім'ї є першоосновою розвитку дитини як особистості. Справжнє родинне виховання тільки тоді буде ефективним, коли батьки разом з вчителями та вихователями оволодіють сучасними педагогічними знаннями й уміннями та застосовуватимуть їх на практиці. Цю проблему обговорювали за круглим столом «Партнерство сім'ї і навчального закладу. Нові ідеї для розвитку».
Тема надзвичайно актуальна, тому що дуже ми всі знаємо, що тільки в конгломераті сім'я, навчальний заклад, значить, ми можемо виховати людину. І було дуже довго, у нас такі є перекоси, коли, наприклад, батьки стараються перекласти цю відповідальність на навчальний заклад, навчальний заклад вважає, що це справа батьків, а насправді це наша спільна справа.
Психологи, педагоги, лідери учнівського самоврядування, представники батьківського комітету ділилися особистим досвідом та своїми методами і прийомами у вихованні толерантної та розвиненої особистості.
Ми профтехосвіта, і ми зараз думаємо над тим, як побудувати нашу роботу співпраці з батьками саме в професійному становленні. А чому б не залучати батьків до професійної діяльності, щоб професію оволодіває учень, і залучати до цієї, до гуртка, до майстер-класу із цієї професії. А чому б батьків не об'єднувати навколо якоїсь цікавої справи?
Свої погляди на родинне виховання висловили й студенти.
Эта проблема есть актуальной, так как сейчас у нас очень другое время, очень другие моральные ценности у детей. Эм, Очень тяжело родителям воспитывать своих детей. Вот, они находят какие-то методы, обращаются к психологам, потому что дети очень разные.
Я считаю, что эта проблема достаточно актуальна, потому что я сам являюсь учеником профессионально-технического учебного заведения и вижу, так сказать, эту проблему изнутри. Я понимаю, что над ней нужно работать, и мы вот лидерским составом нашим сейчас взяли за разработку некоторых семинаров, тренингов, которые в дальнейшем мы внедрим.
Мы должны искать общую точку опоры и, несмотря ни на какие, несмотря ни на какие преграды, общаться на равных. То есть демократия в наших отношениях между преподавателями и детьми, родителями.
З метою підвищення ефективності родинного виховання адміністрації навчального закладу було запропоновано постійно співпрацювати з учнівським самоврядуванням, батьківським комітетом, розробляючи програми спільних дій.